чотирнадцять пасажирів автобуса отримали травми. Такий наслідок вечірньої дорожньо-транспортної пригоди. Аварія трапилась на автомагістралі між Івано-Франківськом і Тисменицею. Водій автобуса, який прямував до села Грушка, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч. Відтак наїхав на придорожню посадку дерев.
Люди були доставлені до лікувального закладу для проведення медичного обстеження. Е, З числа вказаних потерпілих важко е, травмованих немає, таких, щоб була загроза життю. Е, І з е, вказаного числа потерпілих п'ятеро осіб були госпіталізовані, а решта е, осіб після надання медичної допомоги були відпущені додому. Водій автобуса також був травмований, е, він госпіталізований, е, був обстежений е, на предмет вживання алкоголю, він був тверезим.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.